Хоч би як це парадоксально не звучало, утім наживатися на чужому горі актуально, наприклад, на похоронах. Розкрутити на гроші вбиту горем людину легко, не приховують надавачі ритуальних послуг. Щоправда, за мінімум, а це 4 тисячі гривень, віддати тіло померлого землі реально. Сума, мовляв, покриє усі послуги.
От момента предоставления документов, то есть свидетельства о смерти в ритуальную службу и до, скажем так, до захоронения. Это включая автотранспорт и другие услуги. Хотя здесь, еще раз говорю, тут как бы это минимальный перечень, который, может быть, не так обеспечит тех, кто хочет более качественный.
Що ж до місця на цвинтарі, тут розцінки інші. За словами посадовців, його повинні виділяти безкоштовно. Утім, це стосується кладовищ відкритого типу. У напіввідкритих за безцінь ховають лише тих, хто має певні заслуги перед батьківщиною. А щоб віддати землі не героя, доведеться заплатити. Скільки – залежить від статусу цвинтаря і розташування.
Чиновникам управления ритуальных услуг и их коммунальных предприятий не хотелось бы, чтобы эта сфера была публична. И не хотелось бы, чтобы цифры этой сферы были в средствах массовой информации в том числе.
Щодня у Києві помирає 80 людей, а землі для поховання стає все менше. Чиновники нині у пошуках нових місць. Кажуть, у столиці таких фактично немає. Тож подумають виділити гектари в області та на Гостомельській трасі.